У цій лекції ми розглянемо основи державного втручання в економіку та його наслідки. Розпочнемо з поняття фіскальної політики. Повернемося до вже знайомої моделі кругообігу. У першому розділі ми побудували модель чистої ринкової економіки, де не було важливого елемента – уряду. Щоб зробити цю модель більш реалістичною, давайте її доповнимо. Уряд – це структура, яка виконує певні функції, спрямовані на покращення життя суспільства. Існує багато думок щодо того, якими вони мають бути, але ми зосередимося лише на економічних функціях. Для діяльності уряду необхідне фінансування. Уряд визначає основні напрями своєї діяльності й розмір необхідних державних видатків. Відповідно до цього уряд встановлює джерело державних доходів, податки та збори. Домогосподарства сплачують сукупні податки та отримують трансферти у вигляді пенсій, виплат по безробіттю тощо. Підприємства також сплачують податки та отримують трансферти, субсидії та різноманітні компенсації. Наприклад, уряд США тривалий час гарантував фермерам мінімальну ціну на певні види продукції і компенсував різницю, якщо ринкова ціна була нижче гарантованої. Уряд також може виступати агентом економічної діяльності. Він може володіти економічними ресурсами, такими як капіталом та землею, та винаймати робочу силу. Найчастіше економічна діяльність уряду не прибуткова, а спрямована на виправлення поразок ринку, про які ми говорили. Наприклад, у деяких населених пунктах може не бути поштової служби, якщо ці послуги надаватимуться виключно приватними компаніями. Однак відділення державної пошти повинні бути в усіх населених пунктах. Так само публічний транспорт найчастіше знаходиться в державній формі власності різного рівня, найчастіше це муніципальна форма власності. У випадку тролейбусів, трамваїв та метро приватні компанії не інвестуватимуть у необхідну інфраструктуру. Тоді люди з доходом, що не дозволяє купувати приватні транспортні послуги, ходили б пішки. Класичні економісти, що є прихильниками ринкової моделі й адвокатами принципу laissez-faire, невтручання уряду в економіку, вважають, що економічні функції уряду мають бути обмежені. Уряд повинен забезпечувати лише умови для ефективного функціонування ринку, а саме захист прав власності, забезпечення свободи вибору покупців та виробників і також забезпечення конкурентних умов на ринку. Тоді коліщатка механізму ринку будуть змащені і усе ідеально функціонуватиме. Але щоб ринки працювали ефективно, потрібні додаткові умови, які зазвичай не згадуються. По-перше, усі покупці мають чітко знати свої вподобання. Ми повинні безпомилково знати, чого хочемо, і раціонально робити вибір на основі цієї інформації. Але, як показують дослідження в сфері поведінкової економіки, дуже часто ми поводимося не зовсім раціонально.
Цікавим є ефект якоря, за якого на наше рішення або оцінку може вплинути абсолютно випадкова інформація, так званий якір. Наприклад, якщо перед оцінкою вартості будинку вам скажуть, що температура кипіння води 100 градусів, ймовірно, ваша оцінка буде вищою, ніж якщо скажуть, що вода замерзає при 0 градусів. По-друге, повна інформація про товари та послуги на ринку повинна бути однаково доступна для всіх покупців. Але, звісно, інформація на ринку асиметрична. Це особливо помітно у сфері медичних послуг. Лікар, виробник послуг, має абсолютну перевагу перед пацієнтом, коли мова йде про доцільність або необхідність певного курсу лікування. Саме тому існує велика кількість медичних форумів в інтернеті. І нарешті на ринку має бути дуже велика кількість покупців та продавців. Це означає, що кожен продавець має бути відносно малим у плані масштабу виробництва. Це також означає, що ми ніколи не зможемо отримати економію від масштабу і досягти рівня ефективності використання ресурсів, який маємо зараз. Деякі витрати не збільшуються пропорційно до масштабів компанії. Наприклад, зі збільшенням масштабу виробництва кількість бухгалтерів на підприємстві, ймовірно, не зросте. Тому на кожну одиницю продукції припадатиме менша частка бухгалтерських витрат. І, врешті-решт, нижча собівартість. Так відбувається економія від масштабу. Усі ці умови зазвичай неможливі в реальному житті, тому серед економічних функцій уряду ми бачимо різні інструменти втручання та коригування. Серед економістів існує завзята ідеологічна боротьба щодо доцільності та корисності такого втручання. Прихильники класичного підходу запевняють, що система може автоматично виправити будь-які проблеми. Скажімо, якщо виробництво надто брудне, люди перестануть купувати його товари і почнуть підтримувати екологічно чисті компанії. Так ресурси перетікатимуть у екологічно чисті галузі. Інший приклад. Багато років ми чуємо, що пік видобутку нафти пройшов і на світ очікує криза. Класичні економісти запевняють, що ціна на нафту почне зростати задовго до того, як вона закінчиться. У результаті підприємства муситимуть розвивати технології, що не використовують нафту. Тоді перехід буде плавним і криза не відбудеться. Існують приклади використання ринкового механізму з метою коригування самого ринку. Наприклад, схема Cap and Trade – обмежити і торгувати, запроваджена в Європі для визначення вартості емісії теплічних газів. За цією схемою держава продає дозволи на забруднення. Їх загальна кількість відповідає певному бажаному рівню емісії газів на рік. Компанії можуть торгувати між собою цими дозволами, тоді вартість тонни забруднення визначається на ринку, а не регулятором. Звісно, найбільш помітне державне втручання – це з метою протидії циклічним коливанням. Іноді такі коливання набувають значної амплітуди і мають серйозні соціальні наслідки.
У 1929 році крах на фондовому ринку США став початком найбільшої кризи за історію ведення макроекономічної статистики. Він отримав назву Великої депресії і тривав 4 роки. Ми вже говорили, що раптові події, так звані шоки, можуть розпочати згортання економічної діяльності. Домогосподарства очікують ще більшої кризи і знижують споживання. У той час це змушує компанії знизити обсяги виробництва і звільнити ресурси, включно із робочою силою. Це знижує доходи домогосподарств, і вони ще більше скорочують витрати на ринку товарів та послуг. Такі серйозні кризи неможливі в моделях класичної економіки. Головним припущенням є те, що ціни одразу відреагують на такі зміни. Ціни на ресурси мають впасти, що припинить безробіття. У той же час ціни на ринках товарів та послуг також знизяться, що призведе до стимуляції попиту. Так, економічна діяльність має дуже швидко відновитися, а отже, глибокі кризи просто неможливі. Британський економіст Джон Мейнард Кейнс запропонував просте пояснення. Особливість цін у тому, що вони не знижуються так швидко. Цікаво, що від початку Великої депресії до сьогодення дефляція в США спостерігалася лише в двох кварталах. Кейнс закликав не чекати, а використовувати державне втручання в економіку, відоме сьогодні як стимулююча фіскальна політика. Держава може витратити гроші на купівлю товарів та послуг у компаній, розширювати виробництво, винаймати ресурси. З іншого боку, стимулювання можна впровадити через зниження податкового тягаря. Так, держава створює додатковий попит на ринках, і це призводить до оновлення економічної діяльності. Також небезпечні циклічні відхилення в бік надто швидкого економічного зростання. Це може призвести до так званого перегріву економіки. Це часто супроводжується стрімким зростанням цін на певних ринках, так званими бульбашками. Останню таку бульбашку ми бачили на ринках нерухомості. Вона тріснула в 2008 році, економічний шок, який став початком тривалого періоду економічного застою, який назвали Великою рецесією. Одна з головних проблем стимулюючої фіскальної політики – вона, ймовірно, призводить до дефіциту бюджету. Якщо говорити про мій чи ваш особистий бюджет, ми маємо фінансувати витрати поза нашими фінансовими можливостями за рахунок позик. Уряд може накопичувати державний борг у розмірі, що перевищує ВВП країни. Наприклад, державний борг Японії у 2015 році складав 234% від ВВП. Серед країн Організації економічного співробітництва та розвитку найменший борг на той час, лише 13% ВВП, був у Естонії. Подивимося на динаміку державного боргу в США, оскільки ця країна має найдетальнішу статистичну інформацію. Графік відображає зміну державного боргу у відсотках до попереднього року. Сірим позначені економічні спади або рецесії.
Відсотки зростання боргу додатні, крім 2000 року, коли США нарешті побачили профіцит федерального бюджету. Кожен річний дефіцит додає до величини державного боргу, а кожен профіцит віднімає. Тобто державний борг сьогодні – це сума усіх дефіцитів та профіцитів бюджету за історію. Зверніть увагу на те, як темпи зростання боргу підвищуються протягом періодів економічних спадів. Одна з найбільших помилок, якої може припуститися уряд при вирішенні проблеми боргу – емісія грошей. І попри те, що зв'язок між ростом грошової маси та інфляцією є чи не найменш оскарженим фактом економічної теорії, та попри велику кількість історичних прикладів, які підтверджують цей зв'язок, держави продовжують цим займатися. Україна зазнала стрімкої емісії на початку 90-х. У 92-му році темпи приросту грошової маси становили 50% на місяць. У 93-му році річна інфляція перевищила 10 тисяч відсотків. І якщо ви думаєте, що це висока інфляція, то порівняйте її з цифрою у 79 мільярдів 600 мільйонів відсотків. Це рівень інфляції у другій половині 2008 року у Зімбабве. Причина цього явища банальна – грошова емісія для покриття великих державних видатків. Іноді держава вмикає друкарський верстат із цікавою метою – знизити боргове зобов'язання. При інфляції страждають кредитори, а виграють боржники. Адже реальна вартість фіксованої суми боргу знижується, якщо інфляція перевищує ставку відсотка по такій позиці. Але в цієї стратегії є проблема. Кредитори можуть втратити інтерес до державних боргових інструментів, і кредитування знизиться. Підсумуємо. У цьому розділі ми говорили про роль уряду в економіці країни. Ми розширили модель чисто ринкової економіки, яку побудували в першому розділі, і додали уряд. Потім ми використали цю розширену модель, щоб зрозуміти принцип дії стимулюючої фіскальної політики. Ми розглянули основні інструменти такої політики – збільшення державних видатків та зменшення податкового тягаря. Потім ми розглянули основну проблему цього підходу – збільшення державного боргу. Також ми поговорили про основні функції держави та побачили приклади державного регулювання, що спирається на ринковий механізм.